Немало звернень від мешканців села Поздимир. Ви знаєте, що колись в них був там пункт здоров'я. На сьогоднішній день не мають люди спроможності, куди піти, звернутися. Тобто, я розумію, багато хто скаже, що можна приїхати в Соснівку, можна приїхати в Червоноград, але повірте, є такі люди старшого віку, які потребують і то, що їх поглянути, можливо, чимось підказати і так далі, і так далі. Тому <clears throat> ті люди зараз, в принципі, позбавлені права на те, щоб перезвонити своєму лікарю сімейному з якоюсь порадою чи з якимось лікуванням, порадою, і щоб вони мали на це змогу. Тому моє депутатське звернення, я дякую, Андрій Іванович, вам за розуміння. Я попередньо переговорив з Анною Петрівною Ярмолою. Вона готова надати туди сімейного лікаря, готова надати, в принципі, обладнання, яке потребує згідно законодавства, щоб воно там було. Але вас прошу, шановні депутати, депутатський корпус, щоб ми, в принципі, передбачили кошти і зробили ремонт в даному приміщенні, щоб було, в принципі, в тому приміщенні і згідно всіх норм і зручностей для людей, яких можна буде приймати там хоча б 3 рази на неділю.